Всім привіт! Сьогоднішнє відео трошечки позачергове, так як я знімаю і викладаю відео про покупочки раз в сезон. І недавно тільки були мої літні покупочки, але я не змогла чекати аж 3 місяці для того, щоб показати мою першу спробу покупки в закордонному магазині і в магазині саме Sajou. Що я можу сказати? До цього моменту мій чоловік не плакав, що жінка займається вишивкою. Все здавалося настільки невинним, аж поки мені не захотілося зробити замовлення в магазині Sajou. Шутка, звичайно, насправді збулася моя мрія, вишивальна, рукодільна мрія. Я дуже хотіла купити ножнички Sajou собі основні для роботи. В результаті оприділитися було дуже важко, і я взяла 3 пари ножничок. З дівчатками в інстаграмі я ділилася своєю покупочкою, вирішила також поділитися з вами. І так, покупка в магазині офіційному. Офіційний магазин Sajou має свій інтернет-магазин. Адрес я просто знайшла в інтернеті. Під своїм цим відео я залишу силочку на цей магазин. З мовою я дружу не дуже, тому хто боїться того, що не зможе щось перекласти, Google перекладач є, він, в принципі, робить всю роботу. На рахунок зв'язуватися з магазином, чи магазин зв'язується з вами. В мене не було ніяких таких проблем якихось при замовленні, при відправленні, поки до мене йшла посилочка по доставці. Тому якби такої переписки з магазином я не вела. Просто при замовленні, коли прийняли мою карточку до оплати, мені прийшло повідомлення на телефон про те, що знімають кошти, і на електронний адрес мій, вказаний при замовленні, прийшов рахунок фактури, просто список, той самий чек і трек-номер, по якому можна відслідковувати посилочку. Так що все було зрозуміло. При оформленні замовлення відразу враховується доставка, тому коли подзвонили, що з пошти, що прийшла сама посилочка, нічого додатково платити мені не прийшлося. Як я розумію, головне слідкувати за сумою, щоб вона вміщалася в ліміт дозволений, щоб не було додаткових витрат на доставку. І все. Значить, номер мені прийшов, за яким я могла відслідковувати. На протязі 4,5 днів посилочка була вже в мене в руках. А це було для мене найважче при замовленні змиритися з тим, що я звикла в нас в Україні в інтернет-магазинах купувати таким чином. Посеред ночі мені захотілося щось, я зробила вночі замовлення, зранку мені подзвонили, сказали, все є в наявності, чи можемо ми вам відправляти. Я підтвердила, мені через кілька годин надсилають номер декларації. І на другий день в обід я отримую завжди свої посилочки. Тобто, можна сказати, от захотіла і вже маю. А тут прийшлось настроїтись на те, що, можливо, посилочка буде йти 2 тижні, 3 тижні, місяць. І якби психологічно потрібно було до цього приготуватися. Я не переживала, чи дойде до мене посилочка, чи все ціле дойде. Я переживала, що треба довго чекати. Ну, так от, за 4,5 дні в мене посилка була в руках. Я про ножнички ці мріяла і тому відразу замовила 3 пари. Насправді, як тільки я зареєструвалася в магазині і почала формувати свій кошик, він був для мене непідйомним. Тому так адекватно все зважила, здоровий глузд до мене вернувся дуже бігом, коли побачила внизу суму. Тому зрозуміла, що для першого разу потрібно заказати щось, щоб попробувати, як працювати з цим магазином. Отаких 3 пари ножничок я собі замовила. І зараз по черзі буду з вами ділитися вмістом цих коробочок і свої перші враження якісь розповідати на рахунок цієї посилочки. І так, перші ножнички, які я вибирала як основні, тому що я їх бачила і в дівчаток тут на Ютубі, і в Інстаграм. Багато хто ними користується. І питання було тільки в кольорі, який вибрати. Отаким чином вони прийшли запаковані. Отут на вибір 4 кольори ручечки. Ручечка пластикова насправді, але от імітація під деревину. І отак виглядають ці ножнички. Тобто широка сама ручка, тоненька талія ножничок і леза от таким чином завужені і видовжені. Це такий звичайний стандартний розмір ножничок. В порівнянні із сапельками я, напевно, вам не покажу.
Тому що цапельки бувають різного розміру насправді, там італійські, DMC, китайські, вони є трошки більші, трошки менші. А от отакі ножнички вінтажні, вони одного розміру, тому, напевно, буде зручніше, коли я буду показувати в порівнянні з оцими ножничками. І висота цих ножничок, здається, 9 см, а ножнички Sajou, оці з китичкою, трошечки буквально трошки-трошки нижчі вони. Тобто десь порядка 8 см висота оцих ножничок. Ці ножнички трошечки з особливістю. І коли я розглядала фотографію вже потім в дівчаток, я всіх побачила таку особливість, де видно було, де можна було, ну, придивитися. Тут леза, коли закриваються один на один, вони трошечки якби заходять одні на одні. Тобто їх потрібно, або то така особливість цих ножничок, або їх потрібно якось, ну, вирівнювати, я не знаю. Факт в тому, це сказується на тому, як вони ріжуть насправді. Посередині леза вони ідеально ріжуть, вони просто відсікають. А з краєчку, коли, наприклад, відрізається пасмочка з 6 ниточок, останню або дві останніх вони трошечки зажовують краєм самих лез. Тому якби до них потрібно пристосуватися, або мені так пощастило. Це були перші ножнички. Другі ножнички я замовила в такому кольорі хром. Щоб моя майбутня колекція ножничок не була вже така зовсім глем-глем, вся в золоті, я вирішила, що замовлю одні ножнички колір хром. Такі вони сріблясті, взагалі ніякої золотинки на них немає. Насправді вони маленькі і ріжуть однаково добре, що серединкою, що краєчком. Такі невеличкі йдуть тут отвори для пальчиків, самі колечка невеликі і дуже, дуже насправді класно вони обрізають ниточку. В порівнянні з попередніми ножничками вони от настільки менші.
А в порівнянні з тими вінтажними ножничками вони на порядок менші. От такого вони розмірів в порівнянні зі стандартними більш-менш розмірами ножничок. І останні ножнички — це було перше, що я собі кинула в кошик. І коли перебирала кошик, я точно знала, що я можу відмовитися там багато від чого, але тільки не від них. Це от такі маленькі монстрики. От така мацюпуха. Це щось нереальне. З буквочкою S посередині біля вінтика. Ножнички, які, в принципі, бралися як каприз, але досить великі оці отвори, колечка під пальці. От навіть вони, можна сказати, ну, такі великуваті для моїх рук. І в порівнянні з попередніми ножничками вони отакі, а в порівнянні з вінтажними ножничками вони от така мацюпуха, от таке дріботя. Насправді в роботі вони прекрасні. Знову ж таки, просто потрібно привикнути, особливо коли обрізати хочеться під канвою, не заглядаючи, просто треба розрахувати довжину от оцих лез, що вона зовсім-зовсім малесенька. Так що отаких три пари ножничок я собі придбала. Також захотіла спробувати голочки. Голочок взяла отакий невеличкий набір з 6 голок, де три розміри насправді. Дві голочки 28 розміру, дві 26 і дві 24. На кусочку такої цупкої тканинки вони прикріплені. Пробувала я вже ці голочки в роботі, правда, я їх пробувала на 14-й аїді, на дрібніші не пробувала, але зразу відчувається, що метал йде твердіше і таке враження, що зламати їх взагалі нереально. Нема ніякого скрежету, ніякого скрипу, нічого не зачіпляється. Ну, я не є такий експерт в голках, але голки насправді, напевно, якби затисалася ця голочка між великою купою і потрібно було попробувати, так чисто інтуїтивно можна догадатися, де голочка Sajou. От мені так здалося. Ну і магазин при покупці на певні На певні суми, різні суми, в них заявлені різні подаруночки. І на ту суму, що я взяла, мені в подарунок прислали отакий блокнотик на пружинці, досить такий він товстенький, без розмітки. Всередині такі сіро-фіолетові листочки. Досить такий прямо твердий картон. Я думаю, що саме для рукодільних якихось записів він стане в нагоді. Отакий в мене перший мій експеримент з замовленням в інтернет-магазині Sajou. Всім задоволена, в принципі. Силочку на магазин залишу під низом відео, внизу відео. В кого якісь ще питання є, запитуйте, тому що насправді, коли хотілося зробити це замовлення, я в нас в Україні все, що могла, передивилася, перешукала, а я абсолютно ніде, навіть не питання стояло, чи влаштовують ціни, чи не влаштовують, просто абсолютно ніде я не зустріла, хто мав би в себе в наявності продукцію цього магазину. Так що вам всім дякую за перегляди і па-па!